Дякую, що обрали наше тренування. Запевняю, вам сподобається як процес, так і кінцевий результат. А ще у мене є для вас гарні новини. Ви можете отримати повний доступ до курсу тренувань, просто ставши спонсором каналу. Повний курс – це 12 тренувань, які не просто записані, а відпрацьовані у першому онлайн-фітнес-клубі з урахуванням усіх деталей та дрібниць і вже зараз реалізовані для вас на Ютубі. Уявіть собі, наразі в онлайн-фітнес-клубі тренується більше 2,5 тисяч людей. І це ті, хто мають піврічні та річні абонементи. Саме для вас, для вашої зручності, ми виходимо на нову платформу YouTube. Щоб отримати повний курс, натискайте кнопку «Стати спонсором» на головній сторінці каналу і оформляйте підписку. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. І так, познайомлю вас з першим нашим комплексом. Виконується перша вправа наступним чином. Ми стоїмо на прямих руках, утримуємо положення тазу, спини та ніг в одну лінію і на видосі, скручуючи тіло, торкаємось протилежної ноги, носка. Якщо складно дотягуватись, є спрощений варіант скручування плюс торкання коліна на видосі. Або туди подалі. Будемо обирати. Можна розпочати усім зі спрощеного варіанту, так як у нас буде 4 кола, а потім потихеньку підготуватися і спробувати, як мінімум, виконати складніший варіант. І далі вирішити. Наступна вправа також буде два варіанти складності. Тобто перший варіант – це коли в нас ноги зігнуті і стоять на підлозі. Виконуємо хлопок під коліном і ставимо назад, видихаючи при цьому повітря з живота. Складніший варіант – це в нас ноги в повітрі постійно, і ми виконуємо такі собі ножиці з хлопком під колінами. Це складніший варіант. Сьогодні я буду орієнтуватися на новачків, на тих, хто тільки починає свій шлях. Тому я буду виконувати все в спрощеному варіанті для того, щоб підтримати усіх тих, хто лише починає. Але я буду й нагадувати про складніші варіанти для тих, хто забуває. Наступна вправа знову в упорі. І тут у нас буде три варіанти складності. Я б сказав, перший варіант складності – це найпростіше, це підтягування коліна до ліктя На видосі. Це найпростіше буде. Другий варіант складності – це коли ми стоїмо з ліктів і підтягуємо коліно через сторону, але вже стоїмо з ліктів. Тут прийдеться трішки більше виносити коліно через сторону, вище, щоб не торкатися підлоги. І ще один варіант, який в нас буде, це, вибачаюсь, це буде найпростіший варіант. Це найпростіший варіант. З ліктів, який я щойно показав, це буде найскладніший, а попередньо з прямих рук буде середнім. А ось вже коли ми стоїмо з колін і підтягуємо коліно через сторону з колін, ось цей варіант середній між середнім варіантом через сторону, складним варіантом з прямих ніг через сторону і цей самий варіант, але з колін через сторону. Кожен обере для себе той варіант, який вам підійде або який вам здасться можливим для вас. Спробували, якщо надто складно, перейшли на спрощений варіант або перейшли на більш потужний варіант. І четверта вправа в цьому комплексі у нас буде це руки під сідницями, плечі відриваємо, голову теж виконуємо велосипед нешвидкий, або так само руки під сідницями, ноги рівні і виконуємо ножиці. Тут важливо плечі не вкладати, а постійно тримати піднятими для того, щоб прес був включений. І таким чином просто працюємо на відчуття. І ви зверніть увагу, я постійно буду динамічно дихати, тим самим нагадуватиму вам про дихання. Тому що, щоб активізувати м'язи пресу, дуже важливо видихати повітря саме з живота. Не дихати, не грудне дихання, а животом. Ну що, готові? Поїхали! Починаємо, включаємо наш секундомір, який буде допомагати нам бути чіткими. Через 15 секунд починаємо з першої вправи в упорі на прямих руках і з торканням почергово коліна зі скручуванням пресу. Завжди відчувайте прес. 3, 2, 1. Поїхали. Видих. Ми не поспішаємо, ми розвчимо спочатку повністю усі рухи на відчуттях. Лишається 10 секунд.
3, 2, 1. Закінчили. Поїхали. Кому надто легко, той може виконувати складніший варіант. Ноги постійно в повітрі. І так само дихаємо. Прес я не розслабляю протягом усього підходу. А ще видихаю додатково повітря, щоб ще потужніше активізувати м'язи пресу. 5 секунд. 4, 3, 2, 1. Добре. Поїхали. Підтягуємо коліно через сторону до ліктя. На видосі. Через сторону або спрощений варіант з колін також через сторону. 10 секунд лишається. Дихаємо. Ще. Ще. 2, 1. Закінчили. Поїхали. Плечі відриваю, не кладу їх. Постійно пам'ятаю про поясницю, яка повинна бути притиснена, і прес не розслабляю. Плечі утримуємо, руки під сідницями. Дуже потужно включається прес. Я думаю, усім вистачає навантаження, можна не переходити у складніший варіант. 3, 2, 1. Закінчили. Спробуйте дотягнутися до протилежного носка на видосі. Фокусуємось на відчуттях, щоб працював прес.
Пам'ятаємо, що будуть включатись м'язи-асистенти, які будуть забирати навантаження, але ми пам'ятаємо про прес. 3 секунди, 2 секунди, 1. Закінчили. Поїхали. Буквально декілька відсотків швидкості я додаю. Декілька відсотків навіть не відчутно. Але якщо ви повторюєте за мною, то це буде трішечки швидше, ніж в попередньому комплексі. Дихаємо. Видих повітря. Ще 5 секунд. 4, 3, 2, 1. Закінчили. Таз в мене завжди в лінію з корпусом. Не лишайте таз ззаду, тому що не будете відчувати м'язів пресу. Станьте в таку планку з колін. На видосі, знаю. Відчуття яскраві. Поспішати не потрібно. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Закінчили. Піднімаємо плечі, поїхали велосипед. Ви тренуєтесь з професійною командою тренерів, де навантаження підібрано таким чином, що ми точно не будемо вас перенавантажувати тоді, коли ви до цього будете не готові. Дихаємо. Повітря з живота видихаємо. 10 секунд. Поясницю притисніть і ще потужніше включиться прес. 2, 1. Закінчили.
Поїхали. Скручування. Я те саме відчуваю, що і ви. Особливо ті, хто новачки, думають, що а що ж буде далі? А далі нічого не зміниться, далі буде таке саме тренування, помірно складне, але ефективне. 10 секунд лишається. 5, 3, 2, 1. Закінчили. Поїхали. Більше не прискорюємось. Це наше перше тренування. І для нас дуже важливо психологічно відчути себе комфортно, але при цьому відчути, що ми ефективні. 10 секунд лишається. 5, 4, 3, 2, 1. Закінчили. Поїхали. Якщо відчувається, що балансу не вистачає, щоб підтягувати коліна, спробуйте робити те саме з прямих рук. Це ще спростить варіант і допоможе вам себе впевненіше почувати. 10 секунд. Чому я казав, що килимок важливо. 3, 2, 1. Закінчили. 1. Поїхали. Руки я залишив під сідницями. Поясницю постійно притискаю. Плечі при цьому в мене від підлоги відірвані, тому що хочеться лежати, я знаю. Підборіддя можна також притиснути до грудей. На відчуття працюємо. Постійно контролюємо поясницю, щоб вона була притиснена. Думаємо про неї і відчуваємо прес. 2, 1, закінчили.
Поїхали. Не довіряйте своїм відчуттям, довіртеся мені і побачите, що далі буде вам суперкомфортно. Переможете себе сьогодні і будете перемагати надалі. 10 секунд. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Закінчили. Дуже добре. Я підвищив швидкість. Я підвищив швидкість. Спробуйте зі мною. Це заключний підхід в цьому комплексі. Далі будемо заміряти пульс. 3, 2, 1. Супер. Якщо складно, переключитись на прямі руки. Це ще більше спростить варіант. Або, всі пам'ятають, можна стояти на прямих руках. Також це складніше. Ну і найскладніший варіант сьогодні – це прямі ноги на ліктях. 10 секунд лишається. Але повітря видихати з живота потрібно активно. 2, 1. Закінчили. Велосипед. Поїхали. Плечі відірвані. Поясницю притискаємо. Дихаю активно, це допомагає мені сфокусуватися на м'язах живота. 10 секунд лишається.
3, 2, 1. Добре, закінчили. Впевнений, що зараз ви задоволені і тренуванням, і своїм самопочуттям. Бо дійсно ви зробили гарну роботу і можете собою пишатися. Нагадую, ви можете отримати доступ до повного курсу тренувань, ставши спонсором каналу. Повний курс – це 12 тренувань, які пропрацюють якісно усі групи м'язів, силові, кардіо та стретчинг як відновлення. Усе, що потрібно, це оформити підписку на головній сторінці каналу, клікнувши на кнопку «Стати спонсором». Долучайтесь до спільноти учасників онлайн-фітнес-клубу, отримуйте бажану форму та самопочуття. До зустрічі на курсі!